Кола без цукру, яка найсмачніша? Coca Cola. В ароматі одразу відчувається підсолоджувач, а не цукор. Куштуємо. Coca Cola, в принципі, без цукру більш-менш смачна, але після смак аспартаму мене реально аж вайме, я його дуже сильно не люблю. Але в принципі Coca Cola нормально. Pepsi. Pepsi навіть якось інакше пахне. Куштуємо. Pepsi на смак менш кисліша і більш солодша, хоча присмак підсолоджувача відчувався так само. Dr Pepper. Ну, пахне як Dr Pepper. Причому не відчувається в запаху підсолоджувачів чи щось таке. Куштуємо. Дуже цікаво, бо на смак він майже не відрізняється від того, що з цукром. Єдина різниця — це після смак підсолоджувача. Реально мені зайшло. Молекола. Такого навіть ніколи не пробував. Ха, пахне як біола. Куштуємо. Ой. Це якийсь такий неприємний, більш цукерковий такий смак коли, який намагалися максимально підсолодити оцим підсолоджувачем, але воно ніхрена не вийшло. Мені взагалі не сподобалось. Клабмат кола. Ну, це якось інтересно, наче як травками якимись пахне. Куштуємо. Прям дуже смачно. Такий приємний такий якийсь трав'янистий смак. Такий навіть якийсь бальзамний смак. І взагалі не відчувається, що тут підсолоджувач, а не цукор, тому що це пряно, кисленько і в міру солодко. Клабмат однозначно перемагає. А Dr Pepper на друге місце.